Привіт, друзі! Я думаю, сьогоднішня тема буде для всіх актуальна. Ну, для більшості, думаю, це точно. Особливо в осінній період часу. Запах з рота. Що саме є причиною запаху з рота? І скажу вам наступне, що між мікробіомом і запахом з рота і стресом є особливий взаємозв'язок. Якщо ви знаходитесь в стані тривоги, хронічного стресу, в депресії, ваш мікробіом міняється і запах з роту теж міняється. Ось чому у людини у хронічному стресі дихання таке зовсім неприємне. Коли дитина зовсім подавлена, у неї може розвиватися галітоз. Це такий сірчаний запах з рота. І число багато корисних бактерій понижується, підвищується риск інфекції і риск захворювання пародонта. Людина перед стані навіть панічної атаки, депресії, у неї уже з самого початку формується запах із рота. Антибіотики теж знищують нашу мікрофлору. І антибіотики ми не завжди приймаємо е, безпосередньо із таблеток. Антибіотики ми так само приймаємо через їжу, про що я вже розповідала, хто проходив мої курси, знає, не в одній лекції. Галітоз порушує, так само як і антибіотик, баланс мікроорганізмів і йде е, розростання дріжджів в рту, е, кандидоз, які дають поганий запах. І, наприклад, якщо подивитися у побічні ефекти від антибіотиків, то серед них є психоз, тривожність, депресія, важкі думки, нав'язливі стани. І все це від антибіотиків. І повторюю, антибіотики містяться у продуктах, які ви їсте, особливо у магазинному м'ясі. Також панічні атаки. А фізичні причини цього явища? При панічних атаках, хронічного, хронічному стресі йде такий величезний сплеск кортизолу. І коли цей кортизол піднімається, піднімається і зона стресу. Людина стає стресонестійкою. І тому паралізується імунітет, важливою частиною якої являється мікрофлора. Ось чому хронічно підвищений кортизол, хто чув лекцію про кортизолорезистентність, так сильно впливає на мікрофлору. Тому важливо виконувати усі ті рекомендації, які я даю для того, щоб Уникати цих кортизолових стресів, виправляти кортизолорезистентність, інсулінорезистентність і так само е, працювати з флорою, мікробіомом. А це потрібна робота з кишківником. І е, хто там проходив курс переродження, я вже рекомендувала, хто проходив, проходить курс трансформації, я теж рекомендувала. Ну, на багатьох своїх курсах я даю лекції про здоров'я з академії е, американської, в якій я навчаюся. Коли людина знаходиться в хронічній депресії, чистка зубів, е, освіжувачі воздуха не будуть працювати, поки ви не заберете джерело цього, що викликає у вас антибіотик, чи виключите джерело стресу, чи вийдете з депресії, чи усвідомите всі ці процеси, які відбуваються. Вам потрібно відновити баланс мікрофлори, і вам потрібно розуміти, що мікрофлора – це не тільки різні бактерії. Мікрофлора – це цілий комплекс корисних грибків, корисних бактерій, і вони працюють синхронно саме тоді, коли у нас все в балансі. Якщо бактерій буде багато, а грибків недостатньо, то стабілізація нутрієнтів не відбудеться, тому нам потрібна правильна стабілізація бактерій і грибків, правильні пропорції, щоб вони були в балансі, урівноважені. І для того, щоб збалансувати, нам потрібно їсти ферментовані продукти. Квашена капуста, домашній кефір. І наш мікробіом – це совокупність усіх корисних продуктів. А є мікобіом – це совокупність е, корисних грибків в організмі. І нам потрібні як і грибки, так і бактерії. І при прийомі антибіотику е, у нас починають помирати бактерії. І коли у нас під час прийому антибіотиків, чи то через їжу, чи то через таблетку, помирає наш мікробіом, грибки і бактерії починають ворогувати один з одним, перестають бути дружелюбними. І настрій тоді може впливати на мікрофлору, а мікрофлора може впливати на мікрофлору. І тільки потрібно встановити, у чому причина. І запах з рота – це індикатор стану нашої мікрофлори. Якість цього запаху Напряму залежить від, прям, від правильного балансу мікрофлори. І причина може бути в якихось нутрієнтах. Наприклад, коли не вистачає нутрі-, нутрієнту вітамін групи Д, це найкращий нутрієнт, який виводить з депресивних станів, з апатичних станів, який відновлює, допомагає відновлювати мікробіом, якщо ви сприяєте цьому. І мікробіом дуже добре відновлює такий пробіотик, як Флора від Корал Клубу. Найкраще діє програма «Здоровий кишечник», яка вже знову появилася і є в наявності. І тут є ті, хто питали, коли вона буде. Повідомляю, вона є, і зараз дам вам посилання в кінці ролика для того, щоб ви могли для себе придбати цю програму. І вітаміни групи Б – це теж дуже важливо. І зараз хочу вам повідомити, є певні харчові дріжджі, дам вам склад і покажу, як виглядають, які е, теж дуже добре впливають на відновлення мікрофлори та мікробіома в організмі, а також відновлюють баланс мікро- та макронутрієнтів. І ви зараз таки скажете, я ж поправлюся від е, харчових дріжджів. Ні, це просто установка. Ви не поправитеся. Люди, наприклад, які ведуть фізичний спосіб життя, які переходять на правильне харчування, люди, які е, розумово працюють, у них е, вага навпаки стабілізується до їхньої нормальної ваги, до такої, яка комфортна для їхнього тіла. І ось, наприклад, з свого власного досвіду скажу, чим більше я навчаюся, тим бі-, чим більше я використовую свій мозок, чим більше у мене, через мене проходить знань, тим більше я скидаю вагу. От, наприклад, у такій комплекції, як зараз, я була ще, скажімо, п'ятнадцять років тому назад. А весь час, наприклад, мені завжди приходилося дуже сильно тренувати своє тіло, сидіти на певних там харчуваннях. А зараз я просто обрала інтервальне харчування. Зараз я просто використовую багато мікро- та макронутрієнтів. Я вживаю ефірні масла всередину, я роблю практику стояння на цвяхах кожен тиждень уже півроку. І на фоні цього моя вага настільки покращилася, тонус тіла у мене кращий, як двадцять років.
І мені зараз тридцять дев'ять. Мій стан шкіри покращився, шкіра стала в тонусі, волосся перестало випадати, шкіра стала упругішою, я просинаюся дуже швидко, я займаюся дихальними, тілесними практиками, і на фоні всього цього я почуваю себе просто прекрасно, набагато краще, чим почувала себе навіть, скажімо, десять років тому назад, коли мені було набагато менше років. І зараз, маючи скільки років, я дуже задоволена своїм внутрішнім станом. І е, далі про користь вітаміну бе один. Воно е, лучше, е, кращий метод від тривоги, кращий препарат. І так само, коли ви приймаєте усі ці вітаміни, вітамін Д, вітаміни групи Б та інші вітаміни, які сприяють цьому, вітамін Е так само дуже добре впливає на стан, і магній прекрасно допомагає справлятися. Особлива форма магнію, яка міститься в корал-клубі, вона по-особливому засвоюється нашим організмом. І якщо ви до всього цього додаєте прогулянки на свіжому повітрі, навіть вечірні прогулянки перед сном або ранкові прогулянки для того, щоб ваш організм проснувся, якщо ви робите дихальні практики, ваш організм буде набагато швидше справлятися з усіма цими станами. Просто вам потрібно вийти з цих станів і почати приділяти час собі, переключитися на себе, вийти з програми «У мене немає часу на себе». Якщо порівняти фізичний труд на, на повітрі, фізичний труд набагато краща терапія на вулиці, е, набагато швидше витягує із стресу. І дуже класне, дуже класна вправа від стресу – це скалодром. Спробуйте. Вносьте щось нове у своє життя. Скалодром, він допомагає розвивати нейронні зв'язки, так само, як і навчання, тому що тут включається функція виживання. І у людини включаються механізми, як вижити, щоб не впасти саме на скалодромі. І скалодром дуже добре витягує людей із стресом. Піші прогулки на природі – це теж класний метод для того, щоб вийти з стресу. І якщо у вас Забагато вуглеводів, якщо у вас в раціоні багато вуглеводів, а особливо ці вуглеводи е, містять глютен, то вам теж потрібно переглянути свій раціон. Когнітивні функції, е, е, вихід із тривоги е, дає метод інтервального голодання. І так, підводимо кінцеві висновки. Для того, щоб бути в ресурсі, для того, щоб бути в балансі, ми маємо навчитися дбати про своє тіло. Перше, це я рекомендую ранкові душі, контрастні душі, які будуть приводити вас в баланс, дихальні техніки, які я вже вам рекомендувала, стабілізація лівої і правої півкулі, вітаміни, нутрієнти та макронутрієнти, робота з кишківником. Поки ви не стабілізуєте ваш кишківник, вам важко буде вийти на якийсь рівень, який може допомогти е, вийти з тривожності, стресу, депресії, апатії. З усім цим потрібно навчитися справлятись самостійно, а не чекати, що вам лікар випише таблеточку чи пілюлю. Е, дефіцит вітаміну С, він так само е, негативно впливає на організм. І я вже рекомендувала, як можна підняти природніми методами ті, у кого немає гастриту, скажімо так, ну, хто боїться експериментувати з оцтовою кислотою натуральною. Ви можете для початку користуватися кокосовим маслом, приймати його всередину, але бажано, щоб це масло було нормальне, натуральне і не синтетичне. Такі теж є, кому цікаво, можу дати ссылку, де можна їх придбати. Ось. Потім важливо звернути увагу на те, що ви їсте, на кількість жирів в вашому організмі, збалансувати жири, риб'ячий жир, лецитин, оливкова олія, кокосове масло, сало – це все має бути у вашому раціоні щоденно, тому що наш мозок регенерує енергію якраз із жирів. Якщо у вас недостатня кількість жирів, якщо у вас багато перекусів, якщо ви неправильно харчуєтеся, якщо ви їсте пластмасові продукти, звісно, ваш організм не може працювати е, злагоджено саме для вас. І так само це є джерелом стресу. Прогулянки, швидка ходьба, тренування.
Це все те, що допоможе вам бути в гармонії і в балансі. І ви зараз скажете, Боже, так багато перерахувала. Насправді на це все зранку потрібно все, всього-навсього двадцять хвилин часу. Для того, щоб приділити час собі, можна встати на двадцять хвилин скоріше. Ми будемо про це далі обговорювати на наших зустрічах у прямому ефірі. Ми будемо з вами зустрічатися в телеграм-каналі і будемо проговорювати усі ці нюанси. Тому наразі ви зрозуміли, вам потрібно займатися собою, своєю флорою. І з флорою дуже добре допомагає справлятися таке масло, як можжевельник. Воно допомагає скривати усі приховані процеси, які у вас є в організмі. На можжевельнику просто грандіозні інсайти, які вмонтовуються в вашу підсвідомість. Можжевельник, він скриває усі ці процеси. Він скриває усе те, що було приховано, усе те, що навіть від вас ховала ваша психіка, для того, щоб не травмувати, тому що у вас було недостатньо е, роботи проведено з психічною енергією. А коли у нас фізичне тіло слабке і не, е, психологічна енергія не виділяється теж нормально, ми є емоційно нестабільні, певні процеси від нас, вони просто ховаються, і ми просто проживаємо усі ці процеси і не розуміємо, в чому є справа насправді. Тому аналізуйте, і буду для вас записувати побільше таких лекцій, де ви зможете зрозуміти, що таке здоров'я, як бути здоровими, що для цього потрібно робити і е, як залучити до цього усіх своїх рідних та близьких. Обнімаю вас.